Без жодної поразки. Чемпіон жіночої суперліги БК "Франківськ-Прикарпаття- ПНУ" завершив сезон перемогою над Переяславом з рахунком 124:50. Загалом франківчанки здобули 22 перемоги в сезоні, не програвши жодного матчу. Окрім того, місцева команда цього року успішно дебютувала в жіночій баскетбольній Євролізі, посіла почесне четверте місце. Тренер Юрій Процюк зізнається, його команда забрала все золото українського баскетболу.
В своєму дебютному сезоні ми зуміли перемогти, так скажемо, в груповому раунді такі сильні команди, як Нептунас, Литва, яке стало срібним призером Європейської ліги, також команду ТТТ Рига, Острава Чехія, РСУ Латвія. Тобто в нас були такі яскраві перемоги, і ми здобули право грати в фіналі чотирьох.
На підсумковій прес-конференції наголошувалося, нині однією з найбільших проблем жіночого спорту є те, що більшість гравчинь покинули власні команди та емігрували за кордон. І це стосується не лише баскетболу.
Насправді для нас це велике, велике досягнення, тому що з ігрових видів спорту не так багато наших команд мали перемоги в чемпіонаті України. І для нас дуже важливо, що, незважаючи на війну, все-таки ми зберегли команду, команда функціонує, команда показує хороші результати.
Серед володарок золота баскетболістка Вероніка Космач займається ігровим видом спорту понад 10 років. Спортивні кольори Прикарпаття захищає п'ятий рік поспіль. Раніше виступала в баскетбольній команді «Бердянська». Вероніка зізнається, напружена підготовка до переможного сезону тривала близько місяця.
Ми знали, що буде багато команд, тому що всі міста заявились, нас з'єднали в одну лігу. Знали, що не буде настільки сильним чемпіонат, як в минулому році, наприклад, тому що не було американок багато, їх в принципі не було. Але все одно ми готувалися до максимуму, тому що ми знаємо, що в нас далі ціль стоїть – це Олімпійські ігри 3 на 3, і не можна здавати позиції, треба готуватись. Може, не прямо до цього чемпіонату, а просто щоб рости, ставати сильнішими і краще грати.
Франківськ Прикарпаття ПНУ стане базовим клубом для національної збірної з баскетболу 3 на 3. Ці міжнародні змагання стартують улітку. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".